Сніг падав дуже густий. Я стояв навпроти нього, згорблений, тримав руками біля підборіддя піднятий комір. Мій батько. Я так і не зрозумів, що він таке. І ніколи не зрозумію, що він був, що він є, його таємниці. Він був, він є, весь світ повен ним. Це дивно чути від мене, який ніколи про нього, здається, не думав. Як не думають про повітря, про одяг на тілі. Просто йдуть крізь завірюху, дихають морозним повітрям. Хоча ні, навіть не так. Батько не був чимось життєво важливим. Тому я рідко згадував. Він і не писав мені чомусь. Не знайшов, не міг знайти потрібного тону. Вчити не наважувався, записуватися у друзі – це було не для нього. Яким тоном можна писати своєму синові? Я не знаю. Як незвично. Син. Син і батько. Я вступив до інституту в іншому місті і там одружився. І так ми стали жити на відстані один від одного. Бачилися ми рідко, все більше зізвонювалися. Як справи? Все добре? Про що можна особливо розповісти? Почув голос, і це основне. Останніми роками він перестав до мене приїжджати. Ні, між нами не сталося сварки. Ми взагалі ніколи до такого не доходили. Просто справи. У нього, у мене. У мене сім'я, двоє дітей. У нього, він тоді вже жив один після смерті матері, робота, якій він чомусь віддавав більше часу, ніж у молодості. Він завжди був трохи дивний у ставленні до роботи. Робота цікавила його сама по собі. Його в цьому мало хто розумів. І знайомі, і співробітники. Одного разу я якось зауважив, що час так швидко біжить, і ось вже скоро 2 роки, як ми не бачилися. Здавалося, що дзвінки замінюють все. Я не шкодував грошей на переговори. Компенсував рідкісні зустрічі частішими надзвонюваннями. Але раптом я відчув, нам пора би побачитися, бо життя летить.
Я набрав номер. Тату, ти? А як твої справи?
Нормально, Сергію. А як поживає твоя сім'я? Як твої нирки?
Ну, теж, слава Богу. Слухай, тату, приїжджай до нас на Різдво. Ми стільки вже не бачилися, мені навіть дивно.
Сергійку, я не можу.
Чому? Ти чимось хворієш?
У мене все нормально, Сергійку.
А як твоя стенокардія?
Ну, ніби я лежав у лікарні 2 тижні.
Ну, от бачиш, а ти кажеш нормально. Чому не сповістив?
Це дурниця, навіть не напад.
А хто до тебе ходив?
А у мене повно тут друзів. Слухай, Сергію, я не через це не можу приїхати.
Так.
Тут, розумієш, справи закрутилися. Я ж людина напіввійськова, і робота секретна. Коротше, я ніяк не можу, зрозумій, не відпустять. Заміни мені нема.
Шкода.
Не переживай, обов'язково зустрінемося. Наступного року.
Ну, добре. Але хоча би дзвонити ти мені будеш? Часто.
Обов'язково, Сергію. І тримайся мені.
Тримаюсь.
Вітання Люсі і діткам. Ромкові я вишлю радіонабір, який обіцяв. Ну, все. Цілую.
Він поклав трубку. Чесно кажучи, мені цей його приїзд був потрібен, щоб не нила совість. Тобто я хотів його бачити. Що я кажу? Ну, ми би посиділи, випили би пива. Потім я провів би його на вокзал. Так. Ми були чужими людьми, це правда. Він спитав би, а як твої справи на роботі? Що я йому міг відповісти? Ближче до літа я зателефонував йому і запросив приїхати. І що ж? Я почув ту ж відповідь, з невеликою варіацією. Виявилося, він взагалі говорить зі мною не зі свого міста, а десь з-за кордону, куди йому перевели і номер його телефону.
Та як же може таке бути, тату?
Ти заспокойся, чуєш? Все дуже просто. Ми на секретному полігоні. Чуєш гул?
Так.
Проект грандіозний. До кінця наступного року ми хочемо його завершити. Пройдено вже півдороги.
Тату, я розумію, але ж ми теж у тебе є, так?
Все буде добре, Сергійку.
Ми ж чекаємо на тебе.
Я приїду пізніше. Зараз ніяк не можна.
Велика політика.
Так, Сергійку. Але головне – задум і його втілення.
І це для тебе так важливо.
І передавай привіт моїм онукам. Я їх дуже люблю.
Здавалося, він мене погано чує. Що втім і не дивно, якщо згадати, що він бозна де, за кордоном. Але принаймні я хоч зможу тримати з тобою постійний зв'язок, тату.
У будь-який час дня і ночі. Я поставив це умовою своєї участі в експерименті.
Це небезпечно, тату.
Ані трохи. Я ж не з ядерною зброєю маю справу. Ти ж знаєш.
Ну, бережи себе.
І ви теж. Дзвони.
Ну і діла. Третій рік не можу зустрітися зі своїм батьком. Я хочу побачити батька. Дуже. Це неправда, що не хочу. Але й не сказав би, що мене це не лякає. Не лякає ця поїздка. Мені чомусь страшно трохи. О, якби він приїхав сюди. Сам. Я не хочу переповідати всі свої дзвінки і запрошення батькові і всі свої подальші розмови з дружиною. Але тільки скажу, що було їх чимало. І кожного разу батько тоном і словами умів переконати мене. Вірніше, він ставив перед фактом, і це переконувало. А оскільки я запрошував його або пропонував самому приїхати до нього приблизно раз-двічі на рік, то йдеться про роки. Я набрав номер. Трубку підняли відразу, як завжди. Видно, це був якийсь телефон тільки для зв'язку зі мною, чи що. Привіт, тату.
Привіт, Сергійку.
Як ти поживаєш?
Усе добре?
Тату, ти де?
Там же, Сергійку. Ми закінчуємо цей експеримент.
А ще довго?
Від сили 8 місяців.
Це точно?
Ну так.
Тату, Тату, ми повинні зустрітися.
Так, Сергійку, обов'язково.
Тату, ти знаєш, скільки ми не бачилися?
Так, Сергійку.
Уже 9 років, уявляєш?
Невже?
Тату, я повинен тебе побачити.
Але головне, я є у тебе.
Звичайно, це головне. Але ми живемо кожен у своїх справах. А життя йде.
Через 8 місяців я буду вільний. Я дуже хочу тебе бачити. Як Люся, діти?
Вони вже зовсім дорослі, а ти їх не впізнаєш.
Ромко отримав магнітофон?
Так, спасибі за подарунок. Я хотів би побачити хоча би твій почерк. Адреса написана на машинці.
Почерк. Ти ж знаєш, я не вмію писати листи. Потерпи ще трішки. Ми зустрінемося.
Я ніяк не можу до тебе приїхати. Ти не можеш сказати хоча б, у якій ти країні.
Сергійку, пробач. Ні. Я дав розписку. Це надсекретний. Нам встановлюють спеціальний зв'язок з родичами напряму. Лише б до нас ніхто не їздив.
Ми через супутник говоримо. Ти що, в Африці?
Не питай, Сергійку. Я дуже за тобою сумую. Як на новій посаді?
Освоївся. Ну, гаразд, тату. Я тобі подзвоню ще цього місяця.
Окей, я чекаю. Тримайся мені.
На Різдво, однак, хоча ми дуже налаштувалися, батько знову не приїхав. Пояснював мені довго і нудно чому, але я вже нічого не сприймав. Не міг сприймати. Щоб зрозуміти наші, мої і Люсині реакції, треба зрозуміти, що означав для нас цей приїзд на це Різдво. Якраз закінчувався його восьмимісячний строк. Я розумію, що це нерозумно, але нас із Люсею вже трясло від однієї думки, що зустріч знову не відбудеться. Через півроку мені вдалося взяти відпустку за власний рахунок і вирушити в столицю у військове відомство.
Провів я там цілий тиждень, ходячи з кабінету в кабінет. Як сьогодні пам'ятаю бородавку на обличчі якогось полковника. Вона ворушилася, як жива істота, коли він з паперами в руках говорив мені. Ваш батько помер 19 років тому від раку легень. Він працював в одному з наших інститутів. Прийміть мої співчуття, Сергію Анатолійовичу. Я не повірив. Пішов в управління розвідки, домігся прийому. Мій батько у них не значився. Тату, говорив я у відчаї в телефонній будці біля самого міністерства. Я тільки що був у міністерстві.
Ти в столиці, Сергію?
Так, я хотів дізнатися про тебе.
Навіщо?
Тату, я не знаю, як тобі пояснити. Я хотів перевірити, що ти... що та могила... Я зовсім заплутався. Що ти не вмер, тату.
Що ти таке кажеш, Сергію? Як це я міг померти?
Але я тебе не бачив вже 20 років.
Але ж я є, Сергійку. Я дзвоню тобі, і ти мені дзвониш.
Так, але мене переконують всі, що ти помер. Всі, розумієш? Я один тільки вірю. Один, ти розумієш?
Правильно, все правильно, Сергійку. Так і має бути.
Що має бути?
Що всі повинні бути впевнені в моїй смерті. Інакше гріх ціна цій конспірації.
Але в міністерстві мені сказали...
Сказали те, що повинні були сказати. Там теж ніхто майже не знає. Вони ж дивляться в папери, а папери всі приведені у відповідність.
Тату, тату, так ти є?
Є, Сергій, я говорю з тобою.
Я поклав трубку і заплакав. Дубов зустрів мене біля дверей. В лабораторію ми зайшли разом. Це був найбільш вірний шлях, піти яким треба було з самого початку. Знайти живих людей, які знали батька, які з ним працювали. Дубов, незважаючи на свою стриманість, був такою живою людиною. Я знайшов його на другий же день мого приїзду на лавці біля інституту в невеличкому скверику. Так ви, значить, син Анатолія Леонідовича? Я дуже шкодую, але думаю, що вашого батька немає в живих.
О Боже, і він туди ж. Але я говорю з ним, розумієте? По телефону. Ось уже 20 років. Ви не вірите? Я можу вам повірити. Здається, я зможу вам дещо пояснити. Але як? Ви вірите, що я говорю з батьком, і тут же стверджуєте, що його немає в живих? Всю ніч я не спав, а наступного ранку ми увійшли у величезний зал. У розгородженому на відсіки, що нагадували комори ангарі, було багато таких залів із табличками на дверях. Ось тут він працював, сказав Дубов. Ось його інструменти. Ходіть на сюди. Ось апарат, сказав Дубов. Ви уявляєте, чим займався ваш батько? Ні, відповів я. Це нова галузь електроніки. Зараз ви все зрозумієте. Він підійшов до ящика з тумблерами і лампочками і щось включив. Хочете поговорити зі своєю дружиною? Запитав Дубов. Її рідко кличуть до телефону, відповів я. Вона зараз на роботі. Це неважливо. Ви зможете з нею поговорити, не турбуючи її. Здавалося, я цього не витримаю. Що він хоче цим сказати? Скільки років вашій дружині? 48. Який у неї голос? Низький, високий? Послухайте і виберіть найбільш схожий. Він натиснув на кнопку, і я здригнувся. Хтось запитав мене. Здрастуй, як справи? Потім ще раз, іншим голосом. І ще раз. Ще. Ось цей? Дубов стежив за виразом мого обличчя. Так, напевно. Тепер потрібна невеличка інформація про вас, про ваше здоров'я, вашу життєву ситуацію, про вашу родину. Скільки у вас дітей і скільки їм років? Я відповів на всі його запитання, цілком усвідомлюючи, що жахливе неминуче. Я хотів цього жахливого. Саме хотів. Я більше, ніж життя батька, хотів правди, повного пояснення всього. Ваш батько, коли він з вами говорив, Дубов сів у крісло напроти. Ви не помічали іноді збоїв? Ну, нерозуміння. Як ніби ви одне питаєте, а він інше відповідає. Я думав, це погана чутність на відстані.
Я нічого не можу стверджувати 100%, сказав Дубов. У мене немає фактів, але ви самі переконалися, що, в принципі, можливо говорити з автоматом. З автоматом? Моє обличчя скривилося від болю. Заспокойтеся. Я знаю, я людина жорстка. Я завжди говорю те, що думаю. Ви вважаєте, що мій батько, він усе життя займався автоматами, як і говорять, сказав Дубов. Правда, це не була його основна робота. Основною роботою вона стала в кінці його життя. Раптом за 2 роки до смерті він почав оббивати пороги і проситися до нас у відділ. І він пропадав тут цілими ночами. Хто ж зі мною говорить весь час? Ваш батько, сказав Дубов. А ваш батько був геній електроніки. Скажімо, серед суперскладних супутників знайти такий, де один із тисячі каналів не піддається контролю. Я впевнений, що така людина, як ваш батько, міг вирішити цю задачу. Але я ковтнув слину. Де ж цей апарат? Хто його обслуговує? Це може бути цілком автоматичний апарат, і стояти він може де завгодно. Хоч би і в цій будівлі, у будь-якому підвалі. Якщо йому вдалося його непомітно підключити до одного з каналів космічного зв'язку, посилення та передача на відстань відбуваються самі собою. Достатньо найслабшого сигналу, поданого на прийом. Вибачте, мені здавалося, мій мозок не витримає стільки ударів. Він був у курсі всіх моїх поточних справ. Якщо він не жива людина, як він міг всі ці роки говорити про мої справи? Ви ніколи не мали справи з електронікою? Дубов ледь помітно усміхнувся. У машини теж є пам'ять, як і у людини. Все, що ви кажете, все запам'ятовується і складається запитальник для наступного сеансу. Машина працює за певною програмою. Боже мій, раптом видихнув Дубов, тільки геній міг додуматися до такого. Ви не уявляєте, наскільки це геніально просто. Що? Все. Він похитав головою. До біса просто. Все, що він зробив.
Я впевнений, що це його голос, сказав я. Я й не сперечаюся. Ви чуєте його голос. Він просто наговорив всі потрібні фрази, поки жив, згідно з програмою. Яких-небудь 2-3 тисячі фраз, з яких машина складає варіанти, відповідно до ваших фраз. Їх можна наговорити за тиждень. Я не можу повірити. Це просто. Це дуже просто, Сергію Анатолійовичу. Ви не повірите, але в спілкуванні люди користуються сотнею іншої фраз, особливо в телефонній розмові. Це підраховано. Мова індивідуальна лише у поетів, та й то частково. У звичайному ж спілкуванні вона складається зі стереотипів. Я ж лінгвіст за освітою. Привіт, тату. Так ви починаєте кожну розмову? Так, погодився я. Ось вам перший штамп, сказав Дубов. На нього йде реакція. Привіт, Сергію, як твої справи? Або Привіт, Сергію, ти звідки дзвониш? Були ці варіанти? Так. Якщо ж у вас фраза більш довга, запитальна, «Привіт, тату, як ти живеш?» То у відповідь іде «Здрастуй, Сергію, у мене все нормально, а ти, як онуки?» Це елементарно, Сергію Анатолійовичу. Він наговорив всі фрази, а машина їх комбінує. А подарунки? Наблизився я до нього. Він надсилає подарунки моїм дітям. Це може робити нанята людина, фірма, якій заплачено. Все це могло входити в програму, як і версія з полігоном. Але це ж усе лише ваші припущення. У вас же немає доказів. Їх і не може бути. Ваш батько постарався, щоб їх не було. Щоб ви ніколи не дізналися точно, що його немає на цьому світі. Все було передбачено програмою, навіть те, що рано чи пізно ви знайдете його могилу. Ніхто, до речі, не бачив його мертвим. Усе зроблено, щоб ви не вірили в його смерть. Але навіщо він це зробив? Невже ви досі нічого не зрозуміли? Повернувся до мене Дубов, його обличчя стало суворим і відстороненим. Він любив вас.
Було вже темно, коли я повертався до готелю. Я йшов крізь справжню заметіль, яка заліплювала обличчя, і, звичайно ж, швидко заблудився, тому що я нічого не бачив довкола себе. Сніг, освітлений вуличними ліхтарями, лягав густо, багато, нескінченним потоком. Я звернув у якийсь провулок, потім ще один. Не було навіть людей, щоб запитати, де я. Я звернув ще і ще, поки не вийшов на якийсь пустир. Пішов по ньому, грузнучи в снігу. Тут уже не було будинків, лише якісь кущі і купи балок. Скоро я натрапив на паркан і пішов уздовж нього. Там, попереду, на моєму шляху височив другий паркан. Я сповз на землю, шапка моя з'їхала з голови. Світло, що падало невідомо звідки, висвітлювало над парканом смугу снігу. Там вище теж був сніг, майже невидимий. А там вище снігу, в холодному космосі, летіли супутники. Я не бачив їх. Чому я повинен вірити Дубову? Тату, тату, невже ти лежиш на глибині 2 метрів у мерзлій землі? Майже закоцюблий, серце ледве билося, я змусив себе піднятися. Я побачив вдалині щось жовте. Це була телефонна будка. Проіржавіла, без скла. Звичайно ж, з поламаним телефоном. Десь недалеко, мабуть, житловий будинок. Ні, я помилився. Спочатку щось затріщало в трубці. Потім включився довгий сигнал. Подихавши на руку, я набрав номер. Тату. Тату.
Ти плачеш, синку?
Тату. Мене всі переконують, що ти помер.
Не вір нікому. Прошу тебе.
Тату, це ж не програма.
Що, Сергію?
Твоя відповідь. Ти є зараз?
Синку, я є.
Ти є в цьому світі, тату.
Не вір нікому. Я не вмер. Ти ж чуєш мене?
Зараз він скаже: я завжди буду з тобою.
Я завжди буду з тобою.
Тату, скажи, я все життя любив тільки тебе одного.
Я все життя любив тільки тебе одного.
Тату, ти плачеш?
Так,
Не плач. Прошу тебе.
ми зустрінемось скоро, Сергійку.
Скоро, тату.
Життя складна штука.
Складна, тату.
Ми є один у одного.
Завжди.
Телефонуй мені. Говори зі мною.
Де ти? Навкруги сніг. Мені так самотньо, тату.
Я з тобою, Сергійку.